На Черкащині облаштували 8 просторів психоемоційної підтримки для дітей. На базі цих осередків регулярно проводять тематичні заходи, у яких взяли участь понад 4 тисячі дітей. Детальніше про це розповіли координатори проєкту. Психологічну та психосоціальну підтримку дітей забезпечують фахівці різних галузей. Завдяки своєчасному скринінгу та правильній оцінці стану дитини їм вдається надати якісну та вчасну допомогу.
Коли ми говоримо про допомогу дітям, ми говоримо про чотирирівневу допомогу. Перший рівень – це психоедукаційні заходи із батьками, з освітянами, з населенням в громаді, це певні такі інформаційного характеру кампанії, просвітницькі заходи, це інформаційна лінійка на платформі «Ти як», яка передбачає просвітницьку роботу та інформування про що таке ментальне здоров'я дітей, як вчасно надати допомогу, як допомогти своїй дитині, як зорієнтуватися, що в твоєї дитини є певні проблеми, як виявити ці проблеми.
Послуги мають бути доступними на рівні громад. З цією метою розробляється і поступово розбудовується система сервісів, зокрема в сільській місцевості, де часто відсутній доступ до якісної та кваліфікованої допомоги, каже Вікторія Шепіль.
Задля цього ми розширюємо нашу географію з партнерством міжнародною організацією Save the Children, яка є нашим партнером нашого регіону. Саме вже півроку ми запустили таку ініціативу, як «Збережемо голоси дітей», яка орієнтована на гуманітарну та психосоціальну підтримку дітей та сервісів в громадах, зокрема на центр життєстійкості, які працюють в наших громадах, та центр ментального здоров'я при кластерних та надкластерних лікарнях. На сьогодні нам вдалося облаштувати за підтримки наших партнерів вже 8 таких просторів.
Простори з гуманітарними та психосоціальними послугами для дітей облаштовані, зокрема, в Черкаському обласному центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, в обласній дитячій лікарні та в Центрі ментального здоров'я Черкаського обласного центру соціальних служб. Також такі простори є у громадах.
Саме там ми навчаємо і батьків, ми працюємо розвивально з дітьми, ми підтримуючи з дітьми працюємо, надаємо інформацію. До нас можна звернутися, знаходимося ми на Залізняка 10, якщо ми говоримо про місто Черкаси, і саме там отримати таку комплексну допомогу як батькам, так і дітям. Крім того, такі центри і простори створені в Леськівській громаді, Городищенській громаді, Білозірській громаді та Водяницькій громаді. Ми теж розуміємо, що цього недостатньо і далі працюємо з тим, щоб розширити географію.
Цьогоріч близько 20 тисяч дітей долучилися до просвітницьких заходів і днів спільнодії, що відбуваються в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Вони мають на мету, в першу чергу, Надати інформаційну підтримку, на групи підтримки провести, різні арт-терапевтичні заходи проводити, тобто показувати, що є певні інструменти на рівні громади, які дозволяють запобігти, розвантажити або вчасно виявити певні труднощі з ментальним здоров'ям саме дітей та підлітків.
Дітям, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів РФ, дарують укомплектовані наплічники з іграшками та розвивальними наборами, які є ефективними інструментами для зняття емоційної напруги та психологічного розвантаження.
200 таких рюкзаків роздано дітям, які потребують в першу чергу нашої психологічної допомоги. Крім того, ми розробляємо комплексну методологічну підтримку таких просторів, і фахівці, які задіяні там, працюють саме по цих методичних рекомендаціях, тому що наше завдання не лише допомогти, а й не нашкодити ні дітям, ні родині.
Координаторка зауважила, вчасно надана підтримка дозволяє стабілізувати емоційний стан дитини та запобігти серйозним наслідкам у майбутньому. Тож не варто боятися, коли є потреба у фаховій підтримці.